Доброго дня, друзі! Запрошую вас зі мною на прогулянку. І сьогодні ми з вами поспостерігаємо за дуже прекрасною лікарською рослиною. Ось послухайте про неї віршик. Серед поля край села калинонька зацвіла, ніби дівчина в віночку у вишиваній сорочці русу косу заплела. Калина – рослина нашого українського роду, яка поширена майже по всій країні. Росте в садках, на луках, на берегах річок та ставків, у підлісках. Це невелике дерево або кущ висотою 4-5 метрів із сірою корою та запашними квітами. Не можна собі уявити сільського двору на Україні, де б не ріс. Її назва походить від слова «калити», тобто загартовувати. Здавна в Україні калина вважалась символом любові, щастя, краси і поваги. Без образу калини не можна уявити собі пісенної народної творчості, не злічити пісень про цю рослину. Живе образ калини не тільки в піснях, а й у казках, легендах, прислів'ях та Українці відтворюють ці символи у вишивці, на сорочках, рушниках, у розписі посуду, в кованих виробах, у різьбленні та багато іншого. А чим корисна калина? Так, калину їдять, коли захворіли. В неї дуже багато вітамінів. Але калина не дуже смачна на смак, тому краще її смакувати з цукром або з медом. А ще така особливість у калини є, що її кісточка має форму сердечка. Тому якщо у вас є змога десь знайти калину і подивитися на неї, то спробуйте її на смак і розгляньте її кісточку, яка має форму сердечка. Кущ калини побіля материнської чи бабусиної домівки – це не тільки окраса, у ньому глибинний зміст, це наш духовний світ, наша спадщина, яка опредметнює духовний потяг до рідної землі, свого берега, своїх традицій. Тож бережіть калину, любуйтеся її цвітом і плодом і пам'ятайте, що у злих недобрих людей калина не росте.